На тернопільському ринку широкий вибір свіжого меду. Кажуть, цього літа бджоли почали активно приносити його лише в липні, тож весняного меду обмаль, розповідає пасічник Іван, котрий займається бджолами вже понад 40 років.
Я вже цікавлюся бджолами на протязі 40 років, з 80-х років. На початку тільки так цікавився до 2000-го, а з 2000-го я вже регулярно. Ну, маю зараз 50 вуликів. Вирощуємо мед, продукти, пилок, прополіс, віск, отаке. Вже протягом 20 років.
Цього року меду менше через холодну весну, тож ціни зросли. Якщо торік він вартував в середньому 140 гривень за літр, то цьогоріч від 200 гривень за літр.
Менше меду в зв'язку з погодними умовами. І ще рік прошлий такий був трошки осінню невідомо, якась хвороба появилася на бджолах, що почали масово вони щезати з вуликів. І тому кількість пасік зменшилася за зиму. І зима трошки така, та погода, то тепло, то холод. Відповідно, меду менше. А врожаю весняного дуже мало було, травень був холодний. А літом зараз мед є. Є бджоли, бджоли зараз набрали сили, працюють, носять мед.
Пасічники кажуть, натуральний мед зазвичай застигає протягом місяця після збору, адже має властивість кристалізуватися. Саме тому взимку продають густіший мед. Корисно вживати й мед у сотах, він підтримує роботу кишківника, а віск очищує організм. Прополіс, який теж можна їсти, вважають природним антибіотиком.
Є попитом користується добрий мед, справжній мед, щоб не був фальсифікований. А тут на смаки і люди є. І весняний беруть, є люди, що люблять той біленький, такий лагідний, маслянистий, липа, простудні захворювання, гречка, сердечники беруть, соняшник є, теж він на серце корисний. Ну, то ж праця, мед недооцінений в нас на Україні. В Польщі 100 злотих літра меду, 1200 на наші гроші, а то кажеш, 200 за голову хапаються.
Пасічники наголошують, що мед – це результат важкої праці бджіл і тривалої турботи про вулики.
Липу окремо не вдалося взяти, такий ось зараз жовтенький, бачиш, то пішов соняшник, липа, різнотрав'я, будь-який отакий маєш, так? Тут частина пасіки стоїть біля гречки. Маєш во вже з гречкою. Ну, то не буває в чистому варіанті, що якась квітка в меді. Бджола літає, наприклад, гречку до обіда, з обіда вже не, гречка не вділяє нектару. Літає на другі квіти. Маєш той білий весняний. Весняний квіточки, сади, акація.
Навіть попри підвищення цін, тернополяни продовжують купувати мед, часто для випічки чи як заміну цукру. Дехто обирає мед у знайомих пасічників, аби бути впевненими у його натуральності.
Ну, споживаємо майже щоденно в корисних мінімальних дозах. Випікаємо медівник, медові прянички на свята. У нас є родичі, і вони нам завжди цей мед дарують, які займаються.
Пасікою. Його треба споживати в такому натуральному вигляді, не розбавляти його там в чай не кидати. Ну, принаймні, я таке читала, в гарячій воді не можна його, просто так натурально, зранку на сніданок, там до сиру, до кави. Ну, хто як полюбляє.
Ну, в основному я купую в себе на своїй вулиці, в бабусі. Вона продає в нас просто, ну так, по дорозі до мене додому. А я купую липовий мед, я споживаю його собі до чаю, до вівсянки даю. Мед продовжую купувати. Купувала минулого року, продовжую купувати, тому що я не споживаю цукор в чистому вигляді. <laughs> Ну, тобто в продуктах він, звісно, є, але намагаюсь там, де його можна замінити, замінюю медом.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.